Вітаю вас.
Тож розкажіть нам буквально всі ключові моменти про саме цей додаток і кому важливо встановити його негайно і саме зараз.
Ну, власне, ви декілька слів так сказали про, про його роботу. Цей додаток, як насправді, дуже буде корисний в першу чергу тим мешканцям, які проживають на територіях, де відбувалися активні бойові дії, або на територіях, де, на жаль, ще відбуваються активні бойові дії, де є загроза замінування. Це мова йде в першу чергу Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Луганська, Донецька. Це ті області, які в першу чергу користуються таким застосунком. Але, на жаль, сьогодні обстріли відбуваються по всій території країни, і залишки тих чи інших вибухонебезпечних предметів можна зустріти вже по всій країні, адже не кожен, не кожна ракета підривається, частина з них падає, не взірвавшись, тому, звичайно, цим застосунком можуть користуватися мешканці зі всієї України. У першу чергу, це для нас це можливість комунікації прямої з мешканцями в небезпечних зонах, це можливість показати небезпечні території, де не можна ходити, адже, на жаль, щодня ми фіксуємо випадки загибелі людей на е, мінах або протипіхотних, або протитанкових. Е, на жаль, не виключенням є і навіть рятувальники, які час від часу потрапляють під е, пастки, які, ну, коли працюють на передовій. Тому, насправді, це дуже важливо, щоб люди розуміли, де небезпечно, де не можна ходити, де територія не обстежена, не розмінована і на яку заходити взагалі неможливо, а де, якщо ви виявляєте, можливо повідомити Де Ес Ен Ес про це.
Про необстежені території, яка зараз, які землі вважаються найбільш забрудненими боєприпасами?
Ну, в цілому у нас по країні це велика ще територія, це сто сімдесят шість тисяч квадратних кілометрів. Е, залежить від областей. Деякі області, якщо ми візьмемо, наприклад, Харківщину, це деокуповані Харківщина, Херсонщина, Донеччина, деокуповані території, це, звичайно, суцільне забруднення, і там взагалі пересуватись треба дуже обережно. Деякі території, які були звільнені раніше, де відбувались бойові дії, там Київська, Сумська, Чернігівська області, то там ситуація така, що розміновано практично більшість територій, де люди постійно перебувають або проживають, залишаються небезпечними лісові масиви, залишаються небезпечними окремі е, поля, польові дороги, тому от на тих територіях вони, власне, на карті помічені червоним кольором, тобто там є ризик, скажімо так, знайти вибухонебезпечний предмет, і там потрібно бути дуже уважним.
Зрозуміло, застереження, я думаю, що всі врахують. Також цікаво, наскільки часто оновлюється інформація на мапі і взагалі як відбувається цей процес.
Е, Інформація на мапі оф-, оформ-, е, оновлюється щоденно, тобто в щоденному режимі піротехні-, піротехнічні підрозділи вносять дані про проведену роботу, і, відповідно, автоматично мапа оновлюється в залежності від того, де відбувалося розмінування за цей день. Тобто, ну, на жаль, м, не так швидко, як хотілося б, відбувається розмінування, тому що це дуже складний процес. Це фактично обстеження кожного квадратного метру від-, відбувається піротехніками вручну. Ми зараз закупили спеціалізований один автомобіль, який здійснюється механічно, скажімо так. Але, ну, на жаль, він поки один на всю країну, е, тому сьогодні цей процес доволі повільний, але карта оновлюється щоденно.
А розкажіть, як діяти в ситуаціях, якщо знайшли небезпечну якусь так знахідку, якщо виявили небезпечну якусь речовину, чи можуть люди самі взагалі позначати на мапі такі місця, і чи є така можливість, якщо її немає, також обґрунтуйте.
А, ну, з-, якщо людина знайшла вибухонебезпечний предмет, е, і вона має застосунок, вона, е, може його в своєму застосунку, знаходячись поруч з вибухонебезпечним предметом, відразу застосунок попереджає, що наближатись до нього не можна, е, може відразу помітити геолокацію, де знаходиться вибухонебезпечний предмет. Якщо вона може його там ідентифікувати, там є відповідний каталог, е, вибрати з цього каталогу, чи це протипіхотна міна, чи це авіабомба, чи це залишки якісь. Вона може прописати про це, або вона може нічого не вказувати, просто помітити, що це виявлений вибухонебезпечний предмет, і відправити, відповідно, геолокацію нашим операторам. Після того наші оператори приймають це повідомлення і спрямовується туди підрозділ Де Ес Ен Ес для проведення розмінування. Але, ну, звичайно, нам, е, корисніше ще, коли людина, якщо вона, е, може візу-, візуально підтвердити, що це за вид вибухонебезпечного предмета, щоб ми, ну, більш чітко ро-, пріоритизували, е, роботу наших підрозділів, тому що за день величезна кількість повідомлень поступає про виявлення вибухонебезпечних предметів. Ну і це насправді, е, дає велике навантаження, не можна одночасно виїхати на всі виклики. От, тому є функція і можливість, е, з безпечної відстані сфотографувати місцевість і місце знаходження вибухонебезпечного предмета, щоб наші піротехніки на місці відразу могли його виявити. Маркувати не потрібно цього робити. Для маркування в нас є окремі люди, так звані ідентифікатори, як ми їх називаємо. Це люди, які працюють, е, поруч з нашими підрозділами, це поліцейські, це лісівники, це, м, працівники комунальних підприємств, які працюють на цих територіях, і вони, відповідно, пройшли короткотермінове навчання і, відповідно, можуть здійснювати таке маркування.